В Києві, в Кременчуці, в інших містах. В нашому місті я не бачила, щоб були такі борди. До Дня Незалежності повісили борди. Вони прості, прості як день, прості як сонце, прості як Всесвіт. Там є тризуб. І цей тризуб, він об'єднує все, що у нас є зараз. Брати по зброї. Фонд Порошенка, Справа громад. Це ті, Фонд Порошенка і Справа громад – це ті, хто допомагають братам по зброї. Да? Це ті, хто допомагає ЗСУ. І на бордах було написано: «Армія, мова, віра, незалежність». Не вчора, не позавчора, а іменно сьогодні, ближче до вечора, ну, о котрій це було, о 5 годині, да? Ці борди почали знімати. Хтось побачив, хтось засняв це відео. Зараз ми його розповсюджуємо по всьому інтернету. Не мовчи. Сьогодні було таке гасло у нас на акції по військовополоненим. Врятуй з полону, не мовчи. От точно так же не мовчимо, тому що у нас зараз, станом на сьогодні, по всій країні знімають борди «Армія, мова, віра, незалежність». Це те, за що гинуть, і багато вже загинуло наших хлопців і дівчат. Це те, за що ми боремося зараз. Це те, що хочуть у нас вкрасти, нас хочуть перетворити на другу Росію. Але поки є ми, День прапора, так? Поки є хоч одна людина, котра підхопить прапор, ми будемо стояти. Вони не вгадали. Це люди з такі, знаєте, є такий синдром маленького чоловічка. Такого масенького, ми ще це називаємо наполеоновська, там ще щось. Вони дрібні, вони такі дрібні, мілкі, вони по собі рівняють. Ви ж розумієте, наскільки цинічні потвори, коли ти знімаєш той борд, котрий, ну все, замовити нові нема де, тому що вже кінець робочого дня, п'ятниця. А завтра вже День Незалежності. І цих бордів завтра не буде ні в Києві, ні там в Чернівцях, ні в Черкасах. Розумієте, про що? Це яка сволоч це придумала?
Але вона рівняє по собі. Я пропоную. Завтра вранці я викладаю пост, ну, а мабуть, навіть сьогодні ввечері. Так, попізніше трохи. Зі світлиною цього борда. Я прошу кожного, коли ви завтра будете вітати з Днем Незалежності, виставляти цю картину. От давайте, нехай всі соцмережі, які тільки є, до яких ми тільки можемо дотягнутися, будуть з цією заставкою, з цими гаслами. Армія, мова, віра, незалежність. Вони ущербні, так, Оленка, вони ниці, вони малесенькі і дрібні людішки. Фу, такі мерзкі, просто мразі.